По, наш, по ваших даних, по наших даних, зараз всі керівники йдуть на фронт, а хто буде бруківку виготовляти?
Ну, суб'єкти господарювання, я ж, ви ж не вірите, що чиновники міської влади причетні до виготовлення бруківки? Це ж неможливо, вони ж чесні, живуть на зарплату, правильно? А бруківку ж, мабуть, суб'єкти господарювання відповідно до законодавства роблять. Тобто ті залишаться, блядь, приватники. Вони тільки їм секрет мають віддати. Бо, пам'ятаєте, може, там старий радянський, ні, пардон, не радянський, а італійський фільм з Челентано, з, е, як він скло дув, і у нього був якийсь секретний інгредієнт, який він тільки сам знав. То це задача поділитися, якщо вони згодні будуть поділитися, то я думаю, що це можна буде без них зробити. А вони молодці, наслідують приклад Михайла Яринича, Михайлішина. Там є до десяти депутатів Чернівецької міської ради, які для себе це рішення прийняли вже достатньо давно. Оля Кобевка з обласної ради. Ну, молодці, блін. Треба про це говорити, люди мають знати в лице цих героїв. Може, я трошки наперед забіг, вони хотіли самі про це людям розповісти, ну, що робити, блін.
То вони будуть виїжджати на фронт коли сьогодні, завтра, щоб прийшли провести. І куди треба піти проважати їх?
Не кажуть, я думаю, що з цим може бути замінка, тому що разом з ними таке ж рішення прийняли всі члени В Л К мобілізаційного віку Чернівецького Т Ц К і С П, щоб не наклалася ситуація, коли що не буде кому її підтвердити їх, ну, годін. Бо ви ж бачите, що в Чернівцях знайшли ще інноваційний спосіб відновлення боєздатності людей з пожиттєвими інвалідностями. Це дуже цінний досвід, який так само треба поширювати по всій країні. Сподіваюся, що не дійде до воскресіння мертвих. <clears throat> От, але це теж може бути проблема. Думаю, що після того, як будуть замінені члени В Л К на е, жінок, професійно підготовлених для цієї роботи, і чоловіків, які перебувають за межами мобілізаційного віку, тобто після шістдесяти і до двадцяти п'яти, це можна буде швидко, якісно зробити. А представники Національної поліції, які дивним чином сьогодні були відсутні під стінами міської ради, я цього не чекав, якщо чесно, бо я бачив там стрім попередньої спроби проведення сесії, де їх було там, кажуть, дванадцять цих бобіків. От, але, мабуть, якась нежить чи понос у них, щоб вони не, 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 не зібралися сьогодні, бо це ж теж дуже важливо. Але вони вже свою місію виконали, як мені сказали. Я ще додаткові запити буду робити, звичайно, до міського управління внутрішніх справ, скільки <clears throat> діючих працівників Національної поліції, особливо патрульної, які люблять за горба чи за когось там повороту Так, знаєте, героїчно тримати оцей, як він називається, візір. І я прям бачу, як продовжується рука е, з гранатометом, розумієте, думаю, бля, оце підготовлені хлопці. Але вони вже всі, наскільки я знаю, обов'язок більшості виконали. Мені так сказали інсайди, що дев'яносто дев'ять відсотків поліції, які працюють в Чернівцях, вони вже пройшли горнило війни, вони вже отримали інвалідність і, незважаючи на всі оці складні виклики для себе, продовжують служити.